Родина. І так, станок для Мішані. Вигляд до. Що тут у нас? Шківам трохи щось бракує, так? Мотор вже хтось втулив. Тут якийсь зажим незрозумілий, що тут таке, невідомо. Штурвалів рукоятки нема, глибиноміра нема, натяжки. Теж якийсь тюнінг. Болтів нема, стіл покрашений. Електричної частини нема. Що то за фігня? Невідомо. Кожух є, але знятий. Двигун є. Ну, отакий набор для рукоприкладства. Ну що, розбираємо. Так, їдемо далі. Мирослав Патрін долучився до цього проекту піскоструйкою. Йому велике дякую. От, відпіскоструїли та всі деталі. І я шліфую стіл. Так, робимо столика. Ріжемо кутник під 45. Так, торцуємо стакан колони знизу, тому що там, бляха, тут таке щось було нароблено, чорт знає що. Ще підбавлю. І хай торцує на чисто.
Так, заміна всіх підшипників. Нові підшипники. Вал прошліфував під 18,5. Так, шківи нові ставимо. Купив заготовки на OLX. Тепер розточуємо, підганяємо під шліцеву втулку і під двигун. Шліфуємо конус. Так, повністю нова електрична частина, її не було взагалі. На лазері вирізали дві бляшки. От. Значить, два пускачі імпортних, робочий поставив трошки потужніший, той менш потужний на реверс. Ну, хоча вони обидва на 1,5 кВт тримають. Блокування електричне зробив через нормально замкнені кнопки, тобто одночасно вправо-вліво включити не можна, тільки через вимкнення. От. Ну, все попідписував, пообжимав бірочки. Буде отак. Буде отак. Стрілочка вправо-вліво.
Так, фрезеруємо вухо для натяжки паса. Зараз ще обженемо по кругу і буде готово. Так. Нові рукоятки, нові галушки. Я сюди поставив, купив нову пружину годинникового типу. От. Нова табличка. Відновив ту натяжку. Тут ще тільки гужон поставити. Шепче. Нігде не б'є. Останній штрих. Велика подяка Тарасу Поліщуку. Написав до Тараса, кажу: Тарас, може маєш кусок ОСБ або фанери, полички зробити. Тарас, як завжди, своїм максималізмом відмітився і зробив таких от дві стільниці. Колись моя мама на таких стільницях вареники ліпила. О, коротше, дві стільниці ставимо. Ідеально. Навіть в мене і то гірше зроблено. Ну що, шановні гості, дорога родина, готовий закінчений наш проект під назвою «Верстат для Мішані». Ну, в принципі, по відеоряду було видно, які роботи я зробив з цим верстатом. Зараз коротенько перейдемося по деталях.
І слова подяки всім людям, які долучилися. І так, по порядку. Значить, донора для цього проекту надав підписник каналу. Значить, верстат був повністю розібраний, віддефектований. Всі деталі були відпісочені, поміняні підшипники в електродвигуні. Купив я нові шківи, які треба завтулив, які треба розточив. Не став старими заморачуватися, вони там не мали одної ступені. Все тут гарно вийшло. Значить, поміняні підшипники отут шліцеві втулці, відновлена натяжка паса, поміняні шпіндельні підшипники, прошліфований конус шпінделя, добавлена гайка для зйому патрона. Далі відшліфований стіл, відторцована колона, глибиномір, лінієчка, скоба глибиноміра, нова електрична частина. Пускачі стоять з катушками на 220 вольт з електричним блокуванням. Це зроблено спеціально для того, щоб <clears throat> в майбутньому верстат міг працювати від мережі 220. Був виготовлений отакий от столик з кутника. Далі, ну, Михайло дуже хотів покраску піксель. Прийшлось дядькові витягнути з тумбочки аерограф і зробити отакий піксельний малюнок. Не знаю, наскільки вгадав, робив хаотично, на око. На око, одним словом. Виготовлені нові були оті рукоятки, їх не було з калібровки, сталь 45. Далі пошліфований стіл, пошліфовано під колону. Далі, що ще? Ну, в принципі, все в верстаті відновлено до оригіналу, пошліфований конус шпінделя. Ну, в принципі, все. Верстат повністю відновлений, готовий до роботи. І так, слова подяки людям, які долучилися до цього проекту. Перше, подяка Мирославу Патринову за піскоструй і порошкову покраску столика. Подяка фірмі Metal Workshop Львів. Хлопці мені, я їх попросив, вирізали ту бляху. І ту бляшку вони мені панельку вирізали. Подяка Тарасу Поліщуку за стільниці. Подяка Віталію Дрожевському, він же Мапл, за тризуб. Подяка людям, які долучились до цього проекту, таким, що прислали, підписник прислав цей патрон, призма і інструмент. Деякий інструмент вже є. Один з глядачів прислав лещата. Тут є трохи вимірювального інструменту від різних підписників, від різних глядачів. Окрема подяка людині, яка зараз знаходиться в зоні бойових дій, Артему Радюку, за лекальний кутник, який також там є. Ну, а від мене було мінімально. Все це діло просто зробити та й докупи зліпити. Ну, якось так от вийшло. В верстаті працює і відновлено абсолютно все.
Працює тихенько. Тут нас нігде не б'є. Чітко, гарно, на всіх швидкостях. Класно. Ну що ж, чекаємо Михайла і буде передача верстату. Пустимо першу стружку верстату і передача першого стартового капіталу на розвиток майстерні, до якого долучилася велика-велика кількість людей. Погнали. Що скажеш? Ти...
Слава Україні, героям слава!
Героям слава. Ти дивись на роботу. <laughs> Пізнаєш?
Так як я тебе просив.
Піксель? Ти хотів піксель?
Так.
Ну.
Я дуже пишаюся тим, що цей станок буде працювати в майстерні і що його зробив саме дядько Максим.
Та ладно тобі, що там.
Чому? Точність височайша, я навіть в цьому не сумніваюся.
Та тут все просто. Тут все відносно просто, Михайло.
Ні-ні-ні, ну.
Дивися, я тобі тут ще презент від нашого глядача, дивись. Тут є навіть рис.
Вау!
<laughs> То він сам штампує.
Цей станок буде ремонтувати автомобілі, які поїдуть на фронт.
Ага. Чудово. Внизу інструменти, які люди...
А тут і все мені?
Все, я тобі столик зробив. Дивись, які стільниці Тарас поробив. То в мене мама на таких вареники колись. Кажу, маєш фанеру? Він каже, я тобі зроблю чітко з бортиками.
Боже мій, та ти що?
Дивися, все.
Ой, братику.
Коротше, все це. Все грає. Послухай, як робить.
Дядько Максим, хто би сумнівався?
Дивись. Грає? Все грає, як бабі в грудях.
Цей станок буде працювати в майстерні, яка буде ремонтувати автомобілі. Ці автомобілі поїдуть на фронт.
Чудово. Нам пасує.
Так, а закінчиться війна, тоді я вже за допомогою дядька Максима свою майстерню вже нарешті зроблю, але наразі мені не до цього. Ну, війна.
Ясно.
Війна.
Ремарка, ремарка. Чекай, мою небриту морду видно, видно.
І мою не брити.
Значить, дивись, стань тако. В нас в Україні прийнято, що на день народження і на весілля йдуть з чим? З конвертом. З конвертом, так? Ніхто не приносить банківський переказ. Всі приносять налічман.
Ні. Ні. А.
Так? І так, тепер ще банківських переказів я на карту не робив на камеру. І так, Монобанк, накопичення. На мрію Михайла Діанова. 405 тисяч 12 гривень 76 копійок. Все онлайн. Розбити банку. Розбити банку. На мою чорну картку. А, момент. Перед тим у мене на картці 80 копійок.
Все онлайн. Розбити банку. Є 405 тисяч 12 гривень 76 копійок. Чик. Банку розбито. 405 тисяч 12 гривень 76 копійок на вашій чорній картці. Продовжити. Картка. Зараз, напевно, прийде. Бруно! Заткнися там, блін! Так, є. Є. І з цієї картки ми не, от, виплата на банки на мрію. Щось там, якусь комісію все-таки зняло. Ну, одним словом, оцю суму ми заказуємо інкасацію. Значить, тепер, да, значить, маленькі суми передаються в конвертах, більші суми передаються в чорних пакетах, а великі суми в Україні так заведено, що передаються в тих во клітчатих торбах. Розумієш? Значить, дивись, польська клітчата торба.
Made in Poland ще й Так, польська.
Потримай, потримай. Значить, дивись. Я спеціально замовив інкасацію. Ну, тако, щоб було видно. Щоб було, ні, тут, щоб було видно, трошки відступи. Тако. О, значить тако, Михайло, то тобі від нашої парафії на розвиток майстерні. Тут є 100 тисяч. Чекай. Забув 100 тисяч.
<laughs> Забув 100 тисяч.
Тут є 100 тисяч раз. Тут є 100 тисяч по чеку два. Тут є 100 тисяч три. І тут решта ще 100 з чимось. Все, що зібрали тобі люди, це люди, які долучилися до збору коштів на твою майстерню. Тримай, відкривай торбу.
Щиро дякую вам, щиро дякую дядьку Максиму.
Я тут так, збоку стояв, що ти? Я казав відео, що я гонорово клітчату торбу з грошима завішаю тако на станок. О, і то все поїде з Михайлом. Все, все, йдемо пити каву. От тако. Що, гарно вийшло, ні?
То взагалі потужно. Чуж я реально.
Ліпше, як мій. Дивися, мій і то на фоні гірше виглядає, бачиш?
Але я здивований, що
І самий?
Ні.
звук, взагалі звуку майже нема, блін. Мотор настільки тихенький.
Так. Все зроблено як, Міша? Як?
А, неправильно.
Неправильно, так. Ну все.
Неправильно, да. Не робіть так само неправильно і вийде у вас такий самий результат.
Отак самий результат. Все, аус.
Слів, були люди, мені бракувало тої деталі, тої от скоби. Я знайшов на OLX, знаєш?
Угу.
Ну і написав, кажу, хочу купити, типу, висилайте, все. І вони мене впізнали по нікнейму. Кажу, то для сверлилки Михайла, то що ви робите? Кажу, так.
Нічого.
Відсилаємо безкоштовно. От. Ну отак. Коротше.
Щиро дякую всім.
Так.
Щиро всім дякую. Це неймовірний подарунок від українців. Ще раз повторюю, цей станок буде ремонтувати автомобілі, які поїдуть на фронт. Я вам слово даю.
Чудово. Чудово. От. І це те відео буде неповноцінне, якщо ми не зробимо першу стружку. Так, призмочку на місце. Я тобі дам железяку.
Давай, железяк.
Є. Так. Я тримаю. Перехвати на іншу рукою. Або тримай ти. Сильніше. Правою рукою. Стружка пішла? Пішла. Все.
О, сверло неправильно заточене.
<laughs> Сверло неправильно заточено. Грає?
Ой, супер.
Як бабі в грудях. <laughs>
Щиро дякую, щиро, ну.
Ну все грає, так як я казав. Я казав, що зроблю.
Нігде не б'є.
Нігде не б'є. Я казав, що зроблю. Буде станок для Мішані. Тут лінійка, дивися, глибина сверління. Ну все.
Ні, та я розбираюся в станках.
Все тут, коротше, буде.
Це...
От, все грає. Все грає, тільки дує. <laughs>
Супер.
Зйомки строгої звітності. Все, станок є, клітчата торба є. В торбі, ну, чекай, відкривай.
Відкриваємо торбу.
Давай торбу. Бланк строгої звітності.
Права рука на сильно. О!
Так. Інструменти є, гроші є. Все. Тіски є. Все. Good.
Максим є, Юра є, Муза є, Діана є.
Всі є, всі є.
Всі є.
Так. <laughs> Все, гарно доїхати.
Дякую.